Вітаю на каналі Ірини Пахомової. Ми продовжуємо серію відео, присвячених інструментам генеративного штучного інтелекту. Чергова серія, черговий сервіс, черговий інструмент.
Так, я сьогодні розповім про сервіс, який дозволяє генерувати тривимірні, створювати тривимірні моделі е, по фотографії. Е, на жаль, опис там не дуже зрозумілий. В принципі, пишуть, що можна кілька фотографій використовувати. Я не зрозумів, як вони так очевидним чином не під'єднуються. Можливо, це в мен, в мене якийсь глюк. Тому е, подивимось, що він може робити по одній фотографії. Ось є фотографія Давіда. Е, треба прибрати якимось чином фон. Я це вручну робив, можна використати якийсь сервіс. Ну, я не дуже якісно це зробив, але якось зробив. Далі ось цей е, сервіс, що називається Tripo, tripo три D крапка A I. Ось ми сюди потрапляємо, такий дуже мінімалістичний інтерфейс, якісь нам пропонують тут модельки, що вже є. Ну, тут якийсь там бургер, привид, знизу якийсь Микола Янович, птиці якісь, ну то таке. В нижній частині ми можемо написати промпт. До речі, я не писав промпт, мені було цікаво, як воно працює лише по фотографії, і завантажити тут зображення. Ну, давайте, так, давайте подивимось спочатку, вибачте, давайте на результат, що воно мені зробило з, з Давідом модель. Перемкнулось у вас?
Так.
Ну, ось воно мені зробило таку, от була фотографія, яка була, ось воно мені зробило таку модель. Так, ми бачимо, що тут з руками, з рукою щось не дуже таке, але в принципі по одній фотографії, ну, як на мене, ну, не ідеально. Чому, чому не ідеально? Тому що це ми бачимо комплексний результат, якщо подивитись окремо на геометрію, ну, можна було би краще, в принципі, але це все можна редагувати. Тобто він більше результат нам дає базований на текстурах, ніж на геометрії, але дуже така файна маленька сітка, і все редагувати можна. Ну, як на мене, супер. Одне зображення таке, він зрозумів, що це, ну, симетричний майже. А та зачіска не дуже симетрична. І це класно. Супер. Е, тепер подивимось, як це працює, ми зробимо щось інше. От в мене є інша фотографія. Це, до речі, те, що я колись не зміг зробити сам. Фотографія з Google Street View. Далі я прибрав фон, ось отримав що. І хочу зробити з цього три де-модель. Ну, завантажую. Ну, в мене пі ен джі з, з прозорим фоном. Завантажуємо. Промпту не пишу. Подивимось. І сервіс працює в два етапи. Перший відбувається доволі швидко, тобто аналізує зображення і створює приблизну модель, щоб ми могли подивитись, чи правильно взагалі зрозуміло, що це таке. А потім другий етап, він триває десь хвилин десять, коли вже остаточно створюється нормальна модель. Зараз подивимось, що він нам покаже. Так, давайте його... Ну, бачите?
Так.
Ну, тобто, в принципі, він зрозумів, що м, хоч ракурс був такий, що має бути два крила, ну, як на мене, клас. І далі ми натискаємо Refine, тобто покращити. Ну, і цей процес вже буде відбуватись, відбуватись десь до десяти хвилин, тому, бачите,
Так.
е, ну, щось із зачіскою таке незрозуміле тут, з того боку, якого взагалі не було видно.
Мгм.
Е, стосовно геометрії, ось вона.
Ну, це все редагується, тому як перший крок дуже класно, ну, мені хотілося чомусь, щоб було ще краще, але, але ось так воно працює швидко, ну, тобто десять хвилин десь і все. Єдине, що в безкоштовній версії дає лише десять генерацій на місяць.
Мгм.
Як, ну, для такого нерегулярного використання це добре, ну а для професійного, ну, можна і заплатити тоді їм, якщо, якщо хтось це робить регулярно і професійно. Ну, так, ще раз. Це без текстур, з текстурами, тобто ракурс був на фотографії десь отакий, ну, тут все класно, ну, з цього трішки гірше.